Вітаю на каналі DanceStitch, з вами Аня. І я сьогодні буду розпочинати відео по своєму процесику пухнастий чистюля. Моя назва пухнаста чистюля, це моя Масяня. Ну, так мені здається, що вона дуже схожа на мою кицю. Ось, і з цим процесом я приймаю участь в СП «Відкритий вишивальний набір», який проводить Юля Немінська. Не дуже активно йде цей СП, але набір відкритий, вишиваю, намагаюся інколи вишивати. І треба звітувати раз на місяць, немає ніяких норм, просто фотозвіт. І минулого місяця я не знімала відео, бо вишивала небагато. Ну, так я собі вирішила, що то небагато. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, записано 726 хрестиків. З цим звітом я звітувала у травні. Якщо по схемі глянути, це зовсім небагато. Тут на схемі, ну, тобто я добралась до язика, це десь ось так, зовсім трішечки. Розпочався язик, я побачила рожевий колір, і на тому все. Я заспокоїлась і відклала роботу. Сьогодні вже червень, і я вам скажу більше. Сьогодні вже 30 червня. Сьогодні треба відзвітувати, а в мене хрестиків 0. Розумієте, 0. Я взагалі чомусь випала з дат і собі так займаюсь будь-чим, іншими роботами, і чомусь я так думала, що в мене ще буде декілька днів, сижу, тішусь іншими процесами. Ось так я вам прийму, покажу, що в мене вже виходить. Тішусь іншими роботами, вишиваю нанесенку достала, вишиваю сорочку. Як на мене, дуже вдало повишивала в СП разом з повітруля, аж дві роботи про кіцю. Вона стоїть в мене на виду. Я не зробила жодного хрестика. Сижу така Дивлюся відео дівчат, розмірковую, якби, щоб придумати з такого наборчику. Це подарунок від Повітруля за вишиті роботи. Не знаю, як його оформити, бо там такий собі начебто конкурс на цікаве, вдале, як би то сказати, оформлення. І воно таке маленьке, я не знаю, новорічне, зимове. Ну, не зовсім новорічне, просто зимовий сюжетик. І це різні ідеї в мене в голові. Нічого толком не придумується. І так щось дивлюсь, думаю, так, це 15 липня буде звіт Повітруля, щось би придумати до того часу. І думаю, стоп, це вже буде липень, а за червень, яке число, дивлюсь на календар, а вже 30 число, вечір, 10 годин вечора. Я отямила, що мені треба хоч щось навишивати і зробити звіт. Ну, не хочеться мені пропускати зовсім місяць. І наступного місяця не буду тягнути до кінця місяця, треба таки брати час від часу роботу, бо отак, бачите, випали дати і все, і я без звіту. Я не знаю на цей місяць. Я намагатимусь зараз зробити хоча б 100 хрестичків. Отут трішечки повишиваю. Звісно, зараз я відео викладати не буду, а вже потім вам буду показувати, що в мене навишивається вже за липень. Так. Ну, зроблю маленьке включення, але відео буде аж, я думаю, що у липні. Тож, побачимось. І я, як та попелюшка, роблю ще включення. Як і думала, в мене вийшло тільки 100 хрестиків. За 20 хвилин вже буде північ, і <laughs> треба відзвітувати. Ось що в мене вийшло. Ось так це виглядає. Так, знімаю магнітик. Зараз буду робити фоточку. Ось так взагалом виглядає мій процесик. Ось так.
Робитиму фоточку, малесеньке просування, трішки додалось ось тут на язичку. Зараз відзвітую в групі, а завтра вже 1 липня. І буду розпочинати. І сподіваюсь, наступний місяць в мене буде більш продуктивний по цій роботі. І вже хочу вишити весь язичок, щоб вже більш бачити мордочку кіці. Ось так. На цьому це включення завершую і цей місяць також завершую. Ось такий в мене невишивальний для цієї роботи вийшов червень. Побачимось незабаром. І ось завершився липень, і я до вас зі включенням хочу показати, що в мене навишивалось. Я вже зробила звіт у групі відкритий, у групі у Юлії Neminskay «Вишивка надихає». Здається, так. Я посилання залишу на цю групу. Там відкритий альбом до СП, відкритий вишивальний набір, або яка різниця, він вже відкритий. Я таки до кінця не зрозуміла, чи продовжується це СП чи ні, але альбом відкритий. Моя робота, мій процес там поселились, і я думаю, якщо Юля не закриє той альбом, він буде там сидіти в мене до кінця. Да. За липень в мене навишивалось 350 хрестиків. Не дуже продуктивне літо. Бачите, червень 100 хрестиків, липень 350. Це якщо по схемі отак подивитись. Травень було 726, ну, трошки менше, ніж 1200 хрестиків за 3 місяці. Це дуже-дуже мало для такого процесу. На вишивці це додалось, продовжився в мене язичок, ось ця частина, так? І трішки ось цього в мене додалось. Ну, тут, власне, на цьому і все, що тут можна ще показати, розказати. В принципі, все зрозуміло. Знаєте, очима наче вишивати хочеться, руки чомусь не доходять. І відео показати хочеться, але показати нема що. Ну, ось таке включення, тим не менше, зроблю, бо вже пройшов певний період часу, і я хочу показати вам, що в мене виходить. Гарно видно, що це ротик, це, мабуть, зубчик.
кіцюні. Ну, ось так. А це лапка, яку киця облизує. Буде продовжуватись язик в цій частині. І, ну, я так думаю, хотілося би наступного місяця, щоб язичок вже повністю появився. Ну, а можливо, вдасться і завершити лист. Вже хочеться, знаєте, завершити ряд і рухатись далі. Бо дуже-дуже довго в мене йде цей процесик, але я потрошку вишиваю і потрошку просуваю, не закидаю цей процесик. На цьому все. Буду виключатися і до нових зустрічей. Дякую за ваші коментарі, за те, що продовжуєте спостерігати, що залишаєтесь зі мною, за ваші підписки, зворотній зв'язок. Це дуже приємно. А в свою чергу хочу побажати вам тихих ночей, звісно ж, якнайшвидшої перемоги. Бережіть себе, своїх близьких, донатьте в перевірені місця, не нехтуйте тривогами. Все буде Україна. До зустрічі, пока-пока.